Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні нам церква пропонує уривок з Євангелія від Матфея, в якому розповідається про зцілення слуги сотника. І як в кожній євангельській оповіді, в цій історії, в цій розповіді можна побачити дуже, дуже багато важливих моментів. І якщо почати з самого початку, хто з ким зустрічається? Зустрічається римський сотник, тобто воєначальник, який командує сотнею римських бійців. А що він робив в тих краях, в Палестині? А в той час Палестина була окупована Римською імперією, римлянами. Тобто це представник окупаційного війська, окупант, який живе тут серед цих людей, він дивиться тут за порядком, і він слідкує, щоб всі вчасно платили податки. Оці всі, ті всі євреї. І в тих євреїв є своя ієрархія, є старшина, є фарисеї, є священники їхні, синедріон, які командують тими і іншими. І серед тих всіх євреїв на самому соціальному низу ходить якийсь бродяга, який не має своєї домівки, який не має чіткої професії, з яким поруч ходить ватага його однодумців, соратників, щось там проповідує. І ось ці дві людини, сотник, який командує сотнею кращих бійців в той час, кращої армії, римської армії, і отой бродяга, який ходить там щось проповідує, розказує. Як міг сотник звернутися до Христа? Зверхньо міг, наказово. Ей ти, йди сюди, слухай сюди, що я скажу. А як сотник звертається? Він каже: Господи, слуга мій лежить і так страждає сильно. Тобто він виявив дуже високу таку міру смирення свого. Він прийшов, перш за все, просити не за себе, не за свою потребу, за свого слугу, якого він міг би просто вигнати, бо він хворий і нікому не нужний. І взяти собі іншого, здорового, нормального слугу. А він ні, він просить за нього. Він пішов, знайшов цього проповідника і просить у нього, і звертається до нього: Господи. І каже: слуга мій страждає. І Христос одразу ж оцінив цей вчинок, це смирення. Що він каже? Я зараз піду і зцілю його. Тобто я покину все і всіх і піду до тебе. Тому що ти смирився, тому що ти просиш за іншого, ти за нього вболіваєш, ти його любиш.
І далі вже сотник виявляє не тільки смирення, а й глибоку віру. Він каже: Господи, не трудись, не йди. Ти просто скажи своє слово, і він одужає. Тому що я теж начальник, я керую людьми. Я кажу одному йди, він іде. Іншому приходь сюди, і він приходить. Так і ти, ти ж Господь, ти владика, скажи, і він одужає. Така надзвичайно глибока віра в язичника, в сотника, в окупанта. І Євангеліє нам стверджує, що як тільки сказав Христос, що він здоровий, то в той час же ж там домашні помітили, що якраз в цю годину той слуга і оздоровився, і видужав. І ось це теж для нас величезний такий урок, як треба звертатися до Бога. Треба звертатися зі смиренням. Дуже часто ми робимо з вами таку помилку фундаментальну. Ми починаємо від Бога щось вимагати. Ми починаємо Богові виставляти претензії. Особливо зараз, коли світ не просто там грішить, а він просто переповнений явним беззаконням, жорстокістю, несправедливістю. І ми кажемо, де був Бог, коли росіяни скидали бомби на драмтеатр Маріуполя, де були діти? Де є Бог, коли дітки хворіють на онкологію, скажімо? І багато таких питань. Чому Бог не припинить це? Чому Бог не робить? Ніби Він нам щось зобов'язаний. А в тому то й справа, ми забуваємо, що не тільки ми вільні, створені Богом вільними, але і Бог то вільний. Бог також вільний. І Він вчиняє так, як вважає Він за потрібне. І оскільки все ж таки Він у цьому світі і всесвіті головний, то, мабуть, таки ми повинні більш підлаштовуватися під нього і схиляти перед ним свою голову, виявляти оте саме смирення, яке виявив сотник. Тому і всі церковні піснеспіви, всі церковні молитви, вони пронизані оцим прохальним мотивом. Подай, Господи, помилуй, Господи, спаси, Господи. Ми просимо. Ми розуміємо, що ми грішні, що ми недостойні, але ми просимо зглянутися над нами, виявити милість, виявити любов, як свого часу Господь виявив цю милість і любов до слуги римського сотника. І дуже багато є випадків, коли Господь саме на це зглядається, саме на смирення. І навпаки, якщо людина виявляє до Бога зневагу, якщо вона виставляє йому претензії, Бог може її покарати.
Так, він любов, так, він милосердя, але коли людина підіймається на боротьбу з ним, Бог може покарати. Згадується мені розповідь моєї бабусі в нашому селі, а ми багато поколінь прожили в одному селі на Вінниччині, дуже шанували свято Іллі Пророка. І в селі було абсолютне табу на роботу в цей день. На Іллі ніхто не працював. Але був хазяїн, чоловік, якого там щось треба було терміново на полі щось згребти. Він наказав дружині, запріг воза, на воза кинув, у нас кажуть, габлі, вила. Кинув вила і їдуть на поле. Ну, а дружина ж як дружина, що ти їдеш, а ніхто не працює, сьогодні такий праздник, а ти поїхав, а ти Бога не боїшся, а ти мене, ну, як жінка в таких випадках вступає, да? Що робить чоловік? А Іллі пророка, спекотний день, чисте блакитне небо, ні хмаринки, він бере ці вила, та що ти мені своїм тим Богом? В цей момент блискавка, грім, і чоловіка зразу вбиває на смерть. І ця історія в нашому селі передається з покоління в покоління. Це те, що було реально. Жінка лишилась жива, хоча сиділа поруч із ним на одному возі, а його вбило блискавкою. Тому до Бога треба завжди, само собою з любов'ю, але з смиренням, з покірністю, не тільки як до люблячого батька, але як до всемогутнього владики. Треба про це не забувати. І сотник наш сьогоднішній римський дає нам у цьому приклад. Тому будемо, дорогі браття і сестри, завжди просити Бога про всі наші потреби, перш за все про спасіння нашої душі, а потім вже і про матеріальні потреби, але будемо просити з любов'ю, зі смиренням, з розумінням того, що ми з одного боку безмірно грішні перед Богом, але з іншого боку сподіваємося на Його довготерпіння, на Його милість, на Його любов. Амінь.